Батько сказав до слуг: принесіть швидше найкращий одяг, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги, і годоване теля привідь, заріжте його, і їжмо веселімося, бо син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Слова сьогоднішнього Євангелія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, маємо неймовірну радість знову бачитися у цій прекрасній неділі, неділі, в якій ми переживаємо це Євангеліє, це Слово Боже, цю притчу про блудного сина, одна з найбільш відомих притч, які є записані у Євангелії, які нам Ісус сказав. Відома як серед християнського середовища, так і далеко за християнським середовищем, чи радше, може, далеко за практикуючим середовищем, де люди стараються бути виконавцями тої Божої волі, Божого закону. Для всіх є відомий цей приклад тих двох синів, одного з яких називають блудним. Однак насправді ця притча не завжди називалася притчею про блудного сина. Ранні християни її називали притчею про милосердного батька і називали притчею про двох братів. Вже згодом акцент зійшов на цьому молодшому синові, що пішов був з незаслуженим ще майном, пішов з тим, що ще не мав би отримати від батька, і все це втратив. Ба більше, дехто з дослідників Писання каже, що цю притчу знали всі юдеї, які слухали зараз Ісуса, коли Він це розповідав. Бо притча ця вже була відома серед кола равинів, і вони її розповідали. Розповідали, даючи науку для юдеїв, щоправда, розповідали її дещо інакше. Тому багато з тих, хто слухали цю притчу, були здивовані закінченням. Бо у тій притчі, яку розповідали равини для своїх слухачів, вони розповідали, що батько не прийняв того сина, що він поступив з ним по справедливості і сказав, що він свій шанс втратив і прогнав його з свого дому. І тому, коли почули, як закінчує цю притчу Ісус, були дуже здивовані, бо до того, як Ісус прийшов і навчав, вони радше говорили про справедливість. Але коли би Господь судив усіх нас по справедливості, Ніхто би не оправдався, бо немає людини, що жила би не згрішила. Тому нам Ісус сьогодні, як і тим, хто Його слухали, дає образ милосердного батька для того, щоб ми розуміли, що лише завдяки милосердю можемо чутися прощеними і відновити то синівство Боже, яке Господь нам дарував, яке ми втрачаємо через гріх, через спокуси, через образи, через наклепи, через будь-що, у чому ми піддалися намові лукавого і вступили у полон гріха. Господь усе це нам хоче пробачити. Він, як той батько, спішить нам назустріч для того, щоб ми, вертаючись до Нього, отримали милосердя. Сьогодні я би дуже хотів, щоб ми свою увагу зосередили не стільки на тих двох братах, про якого одного з них кажуть, що він блудний, але про того старшого теж годі сказати, що він праведний, бо він теж заживо похоронив брата. Молодший похоронив тата заживо, а старший похоронив брата, бо він не хотів бачити. Він навіть не сказав: мій брат вернувся, а каже: той твій син вернувся. Він не хотів його вже бачити. Він був щасливий, що він є єдиний спадкоємець. Тому Ісус показує ті немочі й слабкості обох. Один виявив їх явно, а другий скрито. Але так важливо, щоб ми вдивились в образ цього доброго батька. Бо цей образ є не лише образом милосердного Отця, що на небі, але дає нам приклад доброго батьківства на землі. Ісус не просто так став людиною. Бог є всемогутній у всьому. Він міг нас з вами порятувати в будь-який інший спосіб. Міг зіслати вогонь з неба, міг зробити другий потоп, міг зробити будь-що, що завгодно, щоб викорінити гріх з цієї землі. Але Бог обрав саме такий спосіб стати людиною, щоб кожному з нас подати найкращий приклад, як має жити гідно людина на землі, щоб не втратити право називати себе сином і дочкою Господа Бога. Тому Господь прийшов на цю землю, тому Він нам показує цей приклад. Він нам показує своє милосердя, яке нині описано у цій притчі у Тайній вечері. Він Бог, Він точно знав, що Юда його зрадить. Він його не прогнав з Тайної вечері. Він його запросив до столу. Він йому дав хліба того самого, що всім іншим. До останнього даруючи людині шанс направитися і повернутися у лоно батьківської любові милосердного Отця. Тому сьогодні, роздумуючи над цією притчею, застановімося собі добре.
Яким є наше життя, і яким є наш батьківський та материнський приклад у наших родинах. Щойно недавно наш блаженніший озвучив жахаючу статистику, яку було подано органами державної влади. У 2004 році була абсолютно ідентична цифра тих, хто одружилися, і тих, що поставили хрест на своїй сім'ї, розійшовшись. І ця жахаюча статистика нас кличе до того, щоб ми дуже серйозно призадумалися, наскільки лихому вдається зруйнувати ту основу основ, те, що називається сім'єю, те, що називається родиною, те, що є домашньою церквою, те, що Бог благословляє для того, щоб народжувались наступні покоління. Господь настільки високо піднімає гідність родини, що хоч і був зачатий через Святого Духа у лоні Пречистої Діви Марії, покликав за опікуна Йосифа, щоб родина була повноцінною, щоб був батько і матір, для того, щоб показати, що це є невідклична аксіома і інакше бути не може. Що є причиною того, що ми маємо таку жахаючу статистику? Інший випадок, який підтверджує цю біду, яка коїться в нашому народі, є те, що в одній з семінарій запитали семінаристів, хто з них виріс у повноцінній сім'ї, де є тато і мама. Менше половини. Менше половини з тих, яких серце відчуло поклик Бога стати на служіння на все своє життя, служити Богові і людям, досвідчили в своєму дитинстві любов батька і матері рівночасно. Звідки їм стати добрими батьками для своїх родин і для паств, які вони будуть очолювати? Лише через їхнє відкрите серце і любов Господа Бога, на якого вони уповають, і лише від нього зможуть почерпнути. Але у земному вимірі вони були позбавлені того доброго прикладу. Тому сьогодні, роздумуючи про милосердного батька, молімося дуже щиро і палко, щоб наші діти мали тата і маму. В умовах війни ми маємо ще більші виклики, крім немочей людських, через які люди розлучаються, війна забирає батьків, тому це питання стоїть особливо гостро сьогодні, щоб ті, хто можуть подати добрий приклад своїм дітям, є абсолютно зобов'язані це від щирого серця, з усією наполегливістю і жертовністю робити і втілювати у своєму житті, для того, щоб діти мали добрий приклад тата і мами, приклад взаємної любові і взаємного прощення. Нерідко питаюся у дорослих людей, що є одружені, чи перепрошуєтесь після сварки.
Більшість каже, що ні. Певний час не говорять, за якийсь час через неминучість потреб різних побутових починають знову говорити через якісь необхідності, бо не знають, де знайти одяг, або не знають, де взяти їсти, або не знають, де взяти гроші. І так триває, немов би знов відновився мир. Але той мир такий, як Путіна з Україною, до першої наступної сварки. Тоді знову все згадується, всі попередні провини, всі недоліки, навіть згадуються давні родичі, які щось не так вгодили. І то є свідчення того, що насправді не заіснувало, не народилося прощення у цій родині. Не було пробач і не було пробачаю. Нам з вами лишається ще 2 тижні до неділі, коли ми будемо взаємно просити пробачення. Дуже заохочую до тої неділі готуватися. Справді думати над тим, кого образили. Попробувати випросити у Бога сміливості, підійти до тата, мами, до чоловіка, до дружини, до дітей, до бабусі, дідуся і таки вимовити слово «пробач». То слово, яке колись всі ж вимовляли перед тим, як йшли до сповіді. То слово, яке ми вимовляємо на сповіді, кажучи, що жаліємо за свої прогрішення, те слово, яке здатне повернути нас знову в лоно батьківської любові небесного Бога, Отця, а відтак і повернути в обійми любові тата, мами, чоловіка, дружини, дітей, дідусів і бабусів. Знаємо добре той приклад, але ще раз нагадаю його, бо він важливий для того, щоб ми розуміли, яким важливе є прощення. Один чоловік їхав у потязі чи то в автобусі з місця ув'язнення, де відбував ув'язнення, і знав, що засмутив своїх рідних, маму і тата, своїм злим прикладом і зганьбив родину. І боявся, що його не приймуть. Написав лист додому, до мами, просячи, щоб, якщо вони пробачають його, щоб вони пов'язали на одному із дерев при дорозі біля хати білий шаль чи білу стрічку, для того, щоб цим виявили, що вони готові його прийняти. Але якщо там не буде, то він не потурбує їх більше. Коли наближався, то просив, щоб інші люди дивились, бо йому було страшно дивитись, чи його приймають, чи ні. І коли наблизились до цілий автобус, казав, що весь сад білий, все завісено білими стрічками, щоб він не сумнівався, Що його не просто пробачають, а його дуже чекають у родині. Так важливо, щоб кожна дитина, кожен тато і мама відчували, що його чекають і її чекають, що помилки, які роблять всі, можна і треба пробачати, для того, щоб знову заіснував справжній мир і справжня любов. В Іспанії був інший приклад, коли один батько знав, що син, наробивши багато біди, буде боятися прийти додому, бо вже не раз у них були конфлікти через його дуже недобру поведінку. І син справді довший час не вертався. Тоді батько написав на радіо, щоб там цілий день оголошували, що Пако, твій тато тебе пробачає. І вони то робили щогодини дуже часто. І в кінці того казали, що прийди завтра зранку біля будинку редакції цього радіо, тебе тато буде чекати. На ранок прийшло майже 800 Пако. Бо то дуже поширене ім'я, як в нас Іван, скажімо. Бо так багато було таких Пако, які потребували прощення у свого батька. Насправді всі ми потребуємо прощення, взаємного прощення між собою, бо кожен робить помилки. Ми потребуємо прощення Господа Бога. І сьогоднішнє Євангеліє про двох братів і про милосердного батька кличе нас, щоб ми не дивились на немочі того блудного сина, того старшого сина, але дивились на щиру, безкорисливу і добру поставу батька, наслідували його і дозволяли собі приходити в обійми Небесного Отця через сповідь і святе причастя, ставали синами і доньками Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі своєї душі, всі наші промовмо.